Як думаєте, хто з українських артистів має найбільше дуетів? Для прикладу, Тіна Кароль за свою кар'єру записала близько двадцяти музичних колаборацій, Тартак майже тридцять. Але в цьому умовному рейтингу є один беззаперечний лідер – це гурт «Танок на Майдані Конго». За двадцять дев'ять років вони записали понад тридцять спільних пісень з різними артистами – від Ніни Матвієнко до британського гурту Аполло чотириста сорок. І сьогодні разом із медіа «ШоТам» розкажемо вам про три найцікавіших із них. Перший дует із трійки зародився ще в кінці дев'яностих. Танки їхали на концерт в Славутич, і на зупинці до них в автобус забіг хлопчик, сказав, що його звати Іван Дорн, що він їхній фанат і що в майбутньому він також стане відомим артистом. Минуло десять років, Іван Дорн став відомим артистом і записав з кумирами спільну пісню.
Вам гоп-стоп або Unforgiven.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Бу- Будь-що, співачка або півень.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Другий дует, можна сказати, з'явився випадково. У дві тисячі сьомому році гурти «Танок на Майдані Конго» та «Аполло чотириста сорок» відіграли спільний тур українськими містами, де, власне, і познайомились. Деякий час по тому Фагот був з візитом в Лондоні і набрав хлопців. Ті сказали, що якраз записують пісню, навіяну спогадами від одеського концерту, і запросили його на студію доєднатись. Так з'явилась пісня «Дабстеп Одеса».
Oleg was getting it on. He said he knew our song, but he was making a play. I had a single mile to see it wasn't my fault, but I had planted a seed.
Третій дует вийшов у чотирнадцятому році на альбомі «Дзеркало». І якби я складав топ із десяти найкрасивіших пісень Т Н М К, то ця композиція туди б точно вийшла. Це, звісно, дует з грузинами Мгзавребі.
ქარი ქრის, ქარი ქრის, ქარი ქრის, ფოთლები მიქრია ქარდაქარ.